Основна частина людей, які там залишились, це літні люди, багато маломобільних людей. На сьогодні в місті створений єдиний евакуаційний центр, чат, гаряча лінія, куди люди можуть звертатися за питаннями евакуації. Транспорт міський їде, забирає людей, які можуть самі вибратися. Наш загін швидкого реагування забирає маломобільних людей. На сьогодні на ранок практично евакуйовано тисяча п'ятсот шістдесят п'ять людей. Діти, десь п'ятдесят шість дітей, сто п'ятдесят дві мобільних люди, маломобільних людини. І складність в тому, що це все відбувається під постійними обстрілами. В Херсоні йдуть дронові атаки, в сафарі на людей. Крім того, арта накриває. І всі, хто на сьогодні займаються евакуацією, це герої. Бо вони їдуть з-під прикриттям військових, щоб бачити, яке небо. Вони, наші фахівці і екіпажі загону швидкого реагування, піднімаються на верхні поверхи, бо там багатоповерхівки, і людей маломобільних треба виносити на руках. Але є у нас навчений персонал, спеціалізовані машини, і кожен день десь порядка двадцяти п'яти маломобільних людей в середньому вивозимо з району Корабел.